Всім привіт! З вами Даша, і я рада вас вітати вже на 9-му уроці зі словацької мови. Як завжди, як і на всіх уроках, ми з вами вивчимо нові слова та нову граматику. А ті, хто хоче вивчити словацьку ще краще, на ще вищому рівні, то я вам з цим можу допомогти, тому що я викладаю словацьку онлайн. За більш детальну інформацію звертайтесь до мене в інстаграм, а інстаграм ви знайдете в описі під цим відео. Ну а тим, хто хоче вступити до вищого навчального закладу в Словаччині, то з цим вам точно може допомогти компанія Come Study.
Компанія Come Study підтримує вас на кожному етапі вступу до вищого навчального закладу в Словаччині, підскажуть, як обрати правильний університет, допоможуть з документами і навіть підготують вас до життя в новій країні. З ними процес вступу стає набагато простішим і спокійнішим. Також компанія Come Study має курси словацької мови. Щоб дізнатися детальніше про Come Study, залишаю посилання в описі під цим відео.
Ну що, давайте починати наш вже 9-й урок. На початку цього уроку, як і на кожному уроці, ми з вами пройдемо нові слова. І як ви бачите, тема сьогодні у нас буде продукти. Давайте для початку розглянемо фрукти. Фрукти словацькою – це в нас овоцє. Читаємо їх разом. Мелон – це кавун, ананас – ананас, грушка – груша, банан – банан, яблуко – яблуко, цитрон – лимон, грозно – виноград, ягода – полуниця, чучорєтки – чорниця, помаранч – апельсин і маргуля – абрикос. Далі у нас ідуть овочі. Овочі словацькою – зеленіна. Читаємо їх разом. Мрква – морква, кукуріця – кукурудза, паприка – перець, парадайка – помідор, редьковка – редиска, угорка – огірок, цибуля – цибуля, оліви – оливки, зем'як – картопля, але це в однині. Якщо в множині картопля – зем'яки. Грах – горох. Далі давайте розглянемо ще деякі продукти. Загалом їжу. Їжа – це у нас єдло. Читаємо разом. Цукор – цукор, мед – мед, сир – сир, хліб – хліб, чоколада – шоколад, йогурт – йогурт, кисла смотана – це наша сметана, Масло, масло, soľ a korenie – це сіль та перець, džem, джем, salama – ковбаса, vajce – яйце, šunka – шинка, párok або ж párky в множині – це párok в однині – сосиска, párky в множині – сосиски. Ну і розберемо напої. Напої на словацькій буде. І так, читаємо limonáda – лимонад, mlieko – молоко, voda – вода, džús – сік, pivo – пиво, káva – кава, čaj – чай, víno – вино, cola – Кока-кола. Як ви могли помітити, більшість слів дуже схожі з українськими, тому не буде важко їх вивчити. А зараз ми розберемо трошки вже важчий матеріал і розберемо новий відмінок, орудний відмінок словацькою inštrumentál. Inštrumentál відповідає на питання ким, чим, наприклад, з ким, з чим, тобто з ким, з чим. Як ви пам'ятаєте, ми завжди розглядаємо спочатку чоловічий рід, потім жіночий рід і середній рід. Однину – singular, а потім множину – plural. Розглянемо чоловічий рід. Якщо ми вказуємо з ким або з чим, то ми вказуємо як тим, тобто з тим, яким. Pekným, тобто до прикметників буде додавати закінчення ім, наприклад, гарним, pekným, і муж, тоді мужом, з ким, з чим, з мужом, колега – колегом, пес – псом, план – планом, počítač – počítačom. Як ви бачите, в інструменталі, тобто в орудному відмінку, в однині в чоловічому роді, ми будемо завжди підставляти закінчення ом. Переходимо на жіночий рід. Якщо ми вказуємо з ким, з чим, з tou, тобто з тією, з tou, гарною, peknou, до прикметників в жіночому роді, саме в інструменталі, в орудному відмінку, ми додамо оу закінчення, як гарною, з тією гарною, а у них tou peknou, žena, ženou, stanica, тоді stanicou, loď, loďou, miestnosť, miestnosťou. Як ви помітили, в жіночому роді, саме в інструменталі в орудному відмінку, ми до всіх слів будемо додавати закінчення оу. І далі у нас іде середній рід. Так само ми вказуємо, як і було в чоловічому роді, з ким, з чим, з тим, гарним, pekným. Також у середньому роді до прикметників в інструменталі в орудному відмінку ми додаємо закінчення ім. І якщо у нас mesto mestom, море мором, poschodie poschodím, dievča dievčaťom.
Як ви бачите, тут загалом також мають бути закінчення ом, як і в чоловічому роді. Єдине, що якщо poschodie, яке закінчується на іє, то в таких схожих словах в інструменталі буде змінюватись на ім, poschodie, poschodím, наприклад, námestie, námestím. Або ж, якщо щось маленьке, то дівчатьом. По суті, також закінчення ом. Ну а тепер розглянемо плурал, множину. Вона набагато легше буде. І так, поділяється на чоловічий рід, жіночий і середній будуть написані разом. У всіх буде однаково вказуватись у інструменталі в множині як тимі, тобто з ким з чим, з тимі гарними, peknými, закінчення завжди буде imi в множині у прикметниках в інструменталі, тобто з тими гарними, з тими peknými. Якщо муж mužmi, в множині, ким чим mužmi, kolega kolegami, pes psami, plán plánmi, počítač počítačmi. Тобто з ким з чим, і додаємо мі або ж амі. Так само жіночий середній žena ženami, stanica stanicami, loď loďami, miestnosť miestnosťami, mesto mestami, more morami, poschodie poschodiami і dievča dievčatami. Як ви бачите, тут також закінчення амі. Єдине, що poschodie, якщо на іє, середній рід, то іамі буде. Як námestie, námestím в однині, я казала, námestiami в множині. Тепер давайте розглянемо приклад, як це використовується в реченнях. Ось тут у нас приклад, читаємо разом. Роберт cestuje autom. Або ж Роберт ide autom. Якщо ми пересуваємось на чомусь, ми не скажемо на в словацькій мові, ми скажемо ким чим. Роберт їде автом. Тобто ми скажемо на автомобілі, а на словацькій ким чим autom. Або ж Роберт ide autom. Пам'ятаєте, я вам пояснювала, якщо ми пересуваємось, ми можемо використовувати як idem, і неважливо, ми їдемо чи йдемо пішки, все одно idem або ж cestujem. Далі приклад. Павел sa umýva studenou vodou a lacným mydlom. Тобто він вмивається або ж миється прохолодною якою оу, водою, вода жіночий рід, тому як було тут peknou, а тут studenou прикметник, водою, вода, водою, як і тут були на закінчення оу в жіночому роді.
А lacným mydlom – дешевим милом. Mydlo – середній рід, тому lacným, як тут було pekným, тут lacným, mydlo mydlom. Далі приклад. Дорота sa češe novým hrebeňom. Тобто Дорота розчісується новою розчіскою, новим гребенем. Ким чим гребень, гребенем новим. Яким новим? Також інструментал. Наступний приклад. Píšem čiernym perom. Перо – середній рід, ручка, тобто пишу чорною ручкою. Перо – середній рід, пером, тут однина, čiernym. Тут було pekným, тут čiernym. Наступний приклад. Dieťa sa stane dobrým lekárom. Дитина стане, типу в майбутньому, добрим лікарем. Лекар, чоловічий рід, лекаром, як я й казала, завжди має бути ом в однині, інструментал. Яким добрим? Було pekným, тут добрим. І останнє. Пан Беднар є лекар або ж лекаром. Ми можемо сказати, він є лікар, або ж він є лікарем. Так само ось в словацькій. Пан Беднар є лекар, або ж ким чим він є, є лекаром. Ом – чоловічий рід в інструменталі. Ну а тепер до інструменталу ми маємо розглянути ще й займенники, тобто словацькою прономіна. Ще раз нагадую, що інструментал відповідає на питання ким, чим, з ким, з чим. Якщо я, то мною, ким, чим, мною, ти, тоді tebou, типу тобою, але на словацькій tebou, on, ním, ona, ňou, ono, ním, my, nami, vy, vami, oni, nimi, oni, nimi. Інструментал, до речі, у нас завжди буде з препозицією. Препозиції, ось вони знизу написані. С, наприклад, з ким, з чим, с, над, над ким, над чим, под, под ким, под чим, пред, перед, це у нас пред ким, пред чим, за, за ким, за чим і medzi, це між, medzi ким, medzi чим. Наприклад, за мною, за tebou, за ним і так далі. Але є виключення для того, щоб гарно звучало саме тільки з я, то ми будемо додавати о до препозицій. Наприклад, со мною. Не буде гарно звучати с мною. Со мною додамо о до препозиції. Надо мною. Не надо мною. Не гарно звучить. Надо мною. Подо мною. Предо мною. Тут д має бути.
А тепер давайте зробимо завдання з цією новою інформацією. Ось тут. Ako або ж čím cestuješ domov? Типу, як добираєшся додому? Чим ти їдеш додому? Можемо сказати vlakom, lietadlom, autom, autobusom, metrom. Бачите, тут у нас інструментал ким, чим. Потягом, влаком. Влак, влаком, чоловічий рід не живе. Lietadlo, lietadlom – це літак. Середній рід lietadlo наприкінці О. Autom, auto, середній рід. Autobusom, автобус, autobusom і metro, метром. Це метро. Наступний приклад. Ako або ж čím chodíš na fakultu? Типу, як добираєшся на факультет? Električkou, autobusom, тролейбусом, автом, таксиком. Тут також у нас інструментал, і я нагадую, що, як ми звикли, ми не кажемо на чом. Ми ким чим використовуємо в словацькій мові, якщо добираємось чимось, їдемо чимось. Якщо електричка жіночий рід, тоді закінчення оу, електричкою, автобус автобусом, тролейбус тролейбусом, auto автом, таксик таксиком. Наступне. Čím sa ráno umývaš? Типу, чим вранці вмиваєшся? Teplou vodou, studenou vodou. Типу, теплою водою, прохолодною водою. Вода жіночий рід, тому і там, і там закінчення оу у прикметнику оу, teplou, вода водою водою або ж studenou водою. Наступне. Čím zvyčajne píšeš listy? Типу, чим звичайно ти звик писати листи? Пером, ceruzkou, fixkou. Тобто ручкою, пером, олівцем, ceruzkou і фломастером або ж маркером fixkou. Тому що фікска жіночий рід fixkou. Далі. Čím sa chceš stať? Типу, ким хочеш стати, коли там, не знаю, виростеш? Očným lekárom, operným spevákom, dobrou učiteľkou, detskou psychologičkou. Тобто у нас тут також інструментал ким чим очним лекаром, до прикметнику им, лекар, чоловічий рід, лекаром, operným spevákom, спевак, також чоловічий рід, dobrou učiteľkou, учителька тут в жіночому роді, тоді оу, dobrou učiteľkou, психологічка, жіночий рід, detskou psychologičkou, психологом дитячим. Давайте розглянемо ще одне завдання. Ось тут воно. Chcem ísť s В дужечках у нас ти, значить з ким, з чим, s tebou, з тобою, на концерт. Тобто це те, що ми з вами ось тут розглядали, з ким, з чим, s tebou, so mnou і так далі. Потім, nemôžem ísť s, якщо вона з нею, тоді s ňou teraz hovoriť. Nemôžem s ňou teraz hovoriť. Не можу з нею зараз говорити. Medzi я, medzi mnou a ty tebou stojí tvoja mama. Medzi, пам'ятаєте, це між мною і тобою стоїть твоя мама. Далі, poďte so я mnou. Ідіть зі мною. Poďte so mnou. Dieťa je chore. Мама с, якщо воно с ним, тобто з дитиною, с ним, musí byť doma. Dieťa в нас в середньому роді, тоді с ним. Dieťa je chore, воно хворіє, те дитя, мама з ним має бути дома. Мусить, повинна. Aj my chceme ísť s, якщо ви з ким, з чим, s vami. І ми хочемо йти з вами. Choďte s, вони, oni, s nimi. Йдіть з ними. Choďte s nimi. Stojím pred, якщо ти tebou, перед тобою. Stojím pred tebou, стою перед тобою. Nevidím ťa. Si za mnou, якщо я мною, mnou, не бачу тебе, ти за мною? Pod nami, тому що ми, нами, під нами sú tri poschodia. Тобто під нами три поверхи. Pod nami sú tri poschodia. І давайте ще ближче розглянемо препозиції з інструменталом. Ось вони. С, над, под, пред, за, medzi. Я вже їх перекладала, перед цим вони були, але треба ще розглянути з ними приклад. Наприклад, питання где, де щось, наприклад, лежить. Где – це де. Над, якщо використовуємо над чим, над чим воно там висить, лежить, над копіркою. Под, под чим, под почитачом, щось лежить під комп'ютером, под почитачом, тут інструментал використовується. Пред, пред чим, пред столом, перед столом. За, за чим, за креслом, за кріслом. Medzi, medzi чим, medzi дискетою а папіром. Тобто між, і маємо використовувати вже дві речі, між чим? Між дискетою і папіром. Також де ще може використовуватись інструментал, якщо kedy, коли.
Teraz – це зараз. А хвилину назад, все, що було до цього, хвилину це назад, ми скажемо pred minútou. Також використовується інструментал pred ким, чим, pred minútou. Якщо ми хочемо сказати хвилину назад, на словацькій ми скажемо pred minútou. Це хвилину назад. Pred. Потім medzi – це між. Наприклад, apríl a jún. Medzi aprílom a júnom. Тобто між квітнем і червнем. І ще, звичайно, давайте розглянемо приклад, де це використовується в реченнях. Читаємо разом. Na večeru chcem ísť s kolegami. Тобто хочу йти на вечерю з колегами. С колегами. Medzi bankou a univerzitou je dobrá reštaurácia. Між банком і університетом є добрий ресторан. Taxík čaká pred domom. Таксі чекає перед домом. Перед домом. Reštaurácia UFO je nad Дунаєм. Дунай – це річка, ресторан UFO він над річкою, якщо ви бачили в Братиславі, є над Дунаєм. Moje miesto je vzadu za Johanou. Тобто моє місце є позаду за Йоганою. І останнє. Pod stolom je darček pre mamu. Під столом є подарунок для мами. Pre – це для. Під столом, pod столом. На цьому все, але зараз обов'язково пройдіть перевірку знань. На цьому все. Сподіваюсь, вам цей урок сподобався. Не забувайте ставити лайки та коментарі і побачимось на наступному уроці.